Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я професійна податкова та бізнес-консультантка в Україні. Отже, сьогодні я пропоную обговорити таку тему, як перевірка податковими органами звітності про контрольовані іноземні компанії. У нас на сьогоднішній момент вже є практика щодо фактів перевірки поданих бенефіціарами, контролерами КІК звітності за 2022, 2023, відповідно 2024 роки. І я з вами поділюся в декількох словах тим, як проходять такі перевірки правильності подання звітності про КІК. Перш за все, має місце логічний контроль. Тобто, якщо, наприклад, ви вказали, що підстава для звільнення від оподаткування прибутку контрольованої іноземної компанії – це факт сплати податку в країні, в якій у вас зареєстрований КІК, на рівні не нижче там, співставний з українським податком, тобто ви використали перший пункт, який вказаний в звіті, 28.1.1, здається, тобто, і цей звіт був перевірений податковими органами. Як він перевірений? Береться і звітність іноземної компанії, рядок сплачений податок на прибуток, ділиться на суму такого прибутку, визначається ставка податку, яка була фактично сплачена, а в цьому звіті ми зазначаємо не номінальну ставку в країні, а і саме фактичну сплату податку. Якщо ви вказали, що податок співставний з українським, а насправді він значно менший, чи навіть взагалі не був сплачений податок, податкові органи на підставі цієї логічного контролю, на підставі цієї звірки надішлють вам запит, в якому вам буде запропоновано уточнити звітність, доплатити відповідний податок, уточнити звітність про КІК, а не звітність закордонну, або надати підстави, інші підстави, одним словом, пояснити свої дані в звітності, виправити їх за потреби. У нас є вже така практика, ми відпрацьовували такий запит. Власне, питання було в тому, що підстава для звільнення від прибутку, від оподаткування прибутку КІК була не та, але в звіті вона помилково була зазначена як та підстава, яка звільняє від оподаткування прибуток КІК. Отже, перш за все, якщо ви отримуєте такий запит, перший ваш крок, ви зв'язуєтеся з виконавцем, який надіслав цей запит, і питаєте його людською мовою, що йому, власне, потрібно. Якщо у вас є інші підстави для звільнення прибутку КІК від оподаткування в Україні, ви просто подаєте уточнюючий звіт плюс розгорнуту відповідь для, власне, податкових органів, яка пояснює, чому так сталося і чому ви використали не той пункт звільнення прибутку. Одним словом, ви все виправляєте і все уточнюєте. <laughs> При поданні уточнюючого звіту питання з вас знімається. Ну, у всякому разі, дивіться, ще один такий момент. Якщо у вас перевіряє локальна податкова інспекція, все рівно всі перевірки сходяться до Києва, до управління централізованого, яке перевіряє усіх власників КІК, усі звіти з КІК, і якби можна сказати, дивіться, що вони роблять, їм потрібно закрити кейс. Тобто вони вивчають це питання, аналізують звітність, співставляють її з звітністю, які, можливо, подали інші партнери. І якщо ви надали пояснення, додали документи, додали підтвердження, уточнили звіт, на цьому, в принципі, все завершується. А також є сегмент клієнтів, які вирішили, як я кажу, пропетлять. На що це може бути схоже? Тобто на сьогоднішній день діє норма, яка дозволяє прострочити подання звітності про КІК і до завершення дії воєнного стану на території України пізніше колись уточнити і подати. Тому ця людина, наприклад, подає звітність, декларацію про доходи, але не додає до неї звітність про КІК. Якщо ви КІК засвітили глобально, наприклад, ви подали повідомлення про те, що КІК у вас є, то я не рекомендую ці кроки, ну, тобто вже і так зрозуміло, що у вас є іноземна компанія, зрозуміло, що у вас, мабуть, що є звітність по цій іноземній компанії, тобто вам прийде запит, де буде зазначатися вимога уточнити декларацію про доходи, а також відзвітувати про КІК, ну, в розумні терміни. Да? Звісно, можна написати відповідь, що це не входить в ваші плани, і ви намагаєтеся відтягнути цей момент. Ну, особисто я не бачу в цьому сенсу, хоча є плітки такі, що податкові органи тих, хто є КІК, вони починають якось так прискіпливо дивитися на всі доходи і можуть якось, ну, одним словом, подання інформації про КІК може цій людині зашкодити. Ну, на мій погляд, не подання звітності про КІК реально може зашкодити. Тому я не раджу використовувати такі поради, що, одним словом, вам здається, що ви вирішуєте проблему, насправді ви її погіршуєте. І потім це все буде тільки більше, більше клопоту уточнювати ці всі звіти, пояснювати і так далі. Тобто я не бачу сенсу відтягувати цей неприємний момент, тому що чим пізніше ви цим всім займаєтеся, тим дорожче і складніше це буде якби виконання. Отже, якщо у вас є інша практика перевірок звітності про КІК, якісь інші кейси, нам би було це дуже цікаво. Діліться в коментарях чи надсилайте запитання. І також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.